Вітаємо, друзі! Команда Першого Подільського продовжує інформувати суспільство про важливе. В студії для вас працює Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Естонія виділяє для України новий пакет військової допомоги. Він включає медичні засоби та обладнання для боротьби з дронами. Про це повідомило Міністерство оборони Естонії в Твіттер. Естонія зазначає, що у співпраці з Ірландією передасть українській армії військовий шпиталь. Також до пакету допомоги ввійшли медичне обладнання, обладнання для розмінування, обладнання для боротьби з дронами. Міноборони Естонії наголошує, що буде і надалі підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Громади Хмельниччини відправили гуманітарні вантажі у Херсон та область. Школярі, благодійники і жителі Теофіпольської громади скерували гуманітарну допомогу у Корабельну районну раду міста Херсон. А Полонська тергромада зібрала та передала гумвантаж для жителів Дар'ївської громади Херсонщини. Минулого тижня старшокласники Теофіпольського ліцею номер 1 ініціювали збір допомоги херсонцям, до якого долучилися благодійний фонд добра, надії і любові та активні жителі громади. Логістику та транспорт організував селищний міський голова Михайло Тененев. Минулих вихідних вантаж у супроводі працівників Теофіпольської селищної ради був доставлений у Корабельну районну раду в місті Херсон. Про ситуацію, яка зараз в місті, розповіла голова ради Наталя Черненька. Рівень води на затоплених територіях значно зменшився, але залишилися страшні руйнування. Люди без газу і води, немає навіть речей першої необхідності. Ми роздавали електрочайники один на кілька будинків, але ми ж українці, ми дружні та сильні. Вистоїмо. У Хмельницькій ОВА також проінформували, що Полонська міська територіальна громада зібрала та передала 14 тонн гуманітарної допомоги для жителів Дар'ївської громади. Вантаж складався з продуктів харчування, води, речей першої необхідності тощо. Разом переможемо. Ми продовжуємо говорити далі про головне. І сьогодні, 22 червня, депутати міської ради делегували службі місцевих доріг Хмельниччини повноваження замовити будівництво нового мосту через Південний Буг. Він замінить старий аварійний шляхопровід. Однак будівництво проходитиме виключно коштом державного бюджету. За словами заступника міського голови Василя Новачка, між мікрорайоном Гречани та селом Олешин протікає Південний Буг.
Приблизно у 1970-х роках місцеві жителі проклали там місток. Люди досі його використовують не лише як піший, а й для проїзду автомобілів. Однак цей місток не відповідає жодним державним нормам та є аварійним. Тому пересуватися ним небезпечно. Коли Хмельницький об'єднався з Олешином в одну територіальну громаду, міська рада вирішила збудувати новий безпечний міст. Для цього вже виготовили необхідну проєктно-кошторисну документацію. Довжина мосту становитиме 33 метри. Він матиме дві смуги руху, два тротуари та велодоріжки. Коли ще замовляли виготовлення проєкту, розуміли, що будуватимемо міст зі залученням державного фінансування, зазначив Василь Новачок. Міськрада делегувала державній установі «Служба місцевих доріг Хмельниччини» повноваження замовника будівництва мосту і передала виготовлену проєктну документацію. Завдяки цьому міст будуватиметься коштом державного бюджету, пояснює міський голова Олександр Симчишин. Ми отримуємо дуже важливий інфраструктурний об'єкт без залучення коштів міського бюджету, адже нині їх спрямовуємо на інші потреби. За попередньою інформацією, будівництво мосту може стартувати вже цього року. Однак служба місцевих доріг Хмельниччини спершу має провести тендер для визначення підрядника. Тоді ж буде відома вартість будівельних робіт. Без обов'язкового експертного дослідження тепер реєструватимуть авто на Хмельниччині. Під час перереєстрації транспортного засобу в Україні висновок експертної служби не є обов'язковим. Виняток становлять лише автівки, введені з-за кордону. Про такі урядові зміни повідомив на брифінгу начальник регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій області Володимир Степанов. Відтепер експертне дослідження є обов'язковим лише при першій реєстрації вживаного, ввезеного з-за кордону транспортного засобу. Вартість такого дослідження становить не більше 350 гривень. Це вже разом із послугами банку. Але за бажанням продавця або покупця можна провести експертне дослідження автомобіля і реєстраційних документів до нього, наголосив Степанов. Алгоритм видачі висновку експерта залишається незмінним. Запис в електронну чергу онлайн або через термінал у сервісному центрі. До того ж, як зауважив керівник установи, скоро достатньо буде двох смартфонів – покупця та продавця для перереєстрації транспортного засобу через Дію або електронний кабінет водія. З'явиться також можливість нові номерні знаки та свідоцтво про реєстрацію забрати в зручному сервісному центрі МВС або замовити доставку поштою чи кур'єром. Для цього висновок експертного дослідження, як планувалося раніше, уже не буде потрібен.
Ну і до новин спорту. Хмельничанка Марина Бех-Романчук продовжує тішити новими спортивними нагородами. Днями у сусідній Польщі розпочалися треті європейські ігри з легкої атлетики. Спортсмени показували свої вміння в потрійному стрибку. Марина Бех-Романчук здобула чергову перемогу. Ігри проходили 20 червня в місті Хожув. Вони об'єдналися з проведенням командного чемпіонату Європи. Хмельничанка Марина Бех-Романчук у першому виді потрійному стрибку отримала впевнену перемогу з результатом 14 метрів 58 сантиметрів, повідомили в міській раді. Крім того, наша атлетка ще змагатиметься і в стрибках в довжину. Тому бажаємо їй перемоги. Бажаємо перемоги усім українцям та українкам. Лише разом ми дійсно переможемо. Бережіть себе.